Є знижки на Афида Макс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Затятий фанат усього українського та автор крилатого виразу «Любі друзі». Віктор Ющенко – перший президент-демократ України, який першим заговорив про важливість української самоідентичності.
Віктора Андрійовича тоді не підтримав ніхто взагалі.
І першим взяв курс країни в бік Європи.
Я переконаний був у тому, що у Росію повернуть Україну уже ніхто не зробить.
До свого президентства кандидат економічних наук Віктор Ющенко був прем'єр-міністром і двічі очолював Національний банк. Провів грошову реформу. На зміну карбованцям в Україні з'явилися гривні. У 2005-му після Помаранчевої революції став третім президентом України.
Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний президентом України.
З Віктором Андрійовичем дуже комфортно було працювати, саме тому, що йому завжди можна було донести будь-яку інформацію і не чекати якоїсь неадекватної реакції.
Ірина Ванникова була речницею президента 4 роки.
Якщо ти несеш йому проблеми на стіл, то ти маєш уже й нести варіанти вирішення.
Каже, тоді майже не мала вихідних.
У мене в кабінеті завжди валізка стояла на всяк випадок, якщо якесь відрядження термінове, а відряджень тоді було дуже багато. Як мінімум двічі на тиждень ми з робочими поїздками їздили в регіони України. Раз на 2 тижні обов'язково був візит за кордон.
Бути відкритим до журналістів – правило, яке Віктор Ющенко озвучив Ірині ще під час співбесіди. Він став першим президентом, чию родину знала вся Україна.
Він був переконаний, що одна із важливих рис демократичної держави – це в першу чергу відкритість. Ну, мовляв, мені ж нема що приховувати. Ну, ось моя родина, ось моя дружина, ось мої 5 дітей, ось мої онуки. Та, він їх дуже любить, він цим живе. І оскільки він дітей то мало теж бачив, да, бо весь час на роботі, то він їх возив завжди за собою на всі можливі публічні заходи.
Не побоявся підтримати Грузію під час російсько-грузинської війни у 2008-му та першим розпочав переговори щодо участі України в ЄС і НАТО.
Ми просили НАТО, ми просили ПДЧ в 2008 році на Бухаресті в саміті, і тоді саме Німеччина заблокувала наше просування в ПДЧ. Сьогодні вже всі маски познімали, і ми розуміємо, що ось цей ворог, і він сидить в Кремлі. Тоді, коли Віктор Андрійович кричав до опозиції, до українських комуністів звертався, навіть до партії регіонів, що Москва – це наш перший ворог. Його ж ніхто не підтримував тоді.
Коли ти в 2005 році говориш про НАТО і тебе підтримує 14%, всередині ти у своєму діалозі ти абсолютно правий. І ти ніколи не зійдеш з цієї стежки. Але май на увазі, якщо ти будеш це кожен день повторювати, а я тричі на кожен день це повторювати, май на увазі, через 5 років тобі нема що робити на виборах.
Так, рік тому у великому інтерв'ю Єгору Гордієву Віктор Ющенко згадував про своє президентство. Казав, тоді йому завадила слабка національна солідарність, але переконаний, саме його команда повністю змінила стратегічних партнерів України та почала формувати демократичне суспільство.
Можливо, це саме головне із того, що я передав по естафеті, громадянське суспільство, яке небайдуже. Ми маємо сьогодні таке відкрите громадянське суспільство, що якщо ви норму оподаткування на завозні автомобілі євробляхи встановили не ту, ловіть через 2 дні в Пелені Євромайдан, і вам розкажуть, що вам треба робити.
Політику президента Віктора Ющенка часто називали політикою залицянь і критикували за те, що глава держави занадто м'який. Утім, саме Ющенко першим розпустив парламент, змінив Конституцію України, дав більше прав парламенту, менше президенту і водночас розвивав економіку та гуманітарні програми.
Той же 2008 рік – це рік, коли українці купили найбільше в Європі автомобілів. 1 мільйон автомобілів було куплено. Коли ми спокійно брали валютні кредити на квартиру, долар був по 8. А потім з'явилося зовнішнє незалежне оцінювання, яке дозволяє нашим дітям без корупції і блату, і зв'язків вступати в найкращі університети країни. Пам'ятник Голодомору, свічка пам'яті на Печерських пагорбах біля Лаври. Це теж Віктор Ющенко.
Повномасштабну війну Віктор Ющенко зустрів у своєму будинку під Києвом. Каже, ще не спав, бо мив посуд після дня народження.
Я не люблю, як на ранок посуда. Ото як ранок, да.
А ви самі миєте посуд? Серйозно?
Абсолютно.
Він залишається в Україні і, хоча офіційно на пенсії, продовжує працювати, бере участь у конференціях і будує музеї. Бо певен, українцям є що зберігати та чим пишатися.